Добрий день.
Друзі, як ви нас чуєте? Чи все добре, чи все нормально, чи є зв'язок, чи не висить картинка? Бо це для нас дуже важливо почути, тому напишіть, будь ласка, хто, звідки і чи є світло. Нам буде це приємно чути. Я нагадаю, що ми працюємо в прямому етері 25 липня, у нас зараз 17:40 за Києвом. Пані Людмило, одразу, звичайно, що почну із того, що буквально за кілька годин до нашого ефіру стало відомо, правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві колишньої народної депутатки Ірини Фаріон. Хлопцю 18 років. Якби, ну, і він підозрюваний в цьому вбивстві. Він мешканець Дніпра. Я от спеціально для вас навіть викачав фото, щоб, знаєте, ми подивилися, чи це взагалі може бути він, пані Людмило, чи не може бути. От я не знаю, вам зараз видно. От молодий хлопчина. От він, отака фото, а це фото та, що, от бачите, а це коли, власне, його зафільмували біля будинку Фаріон. Це той хлопець, який чекав.
Ну, <clears throat> це точно не він. Чому? Тому що той був доросліший, це нам показують, що це дитина, яка була, вибачте мені, в якій просто кроковій доступності і зловили.
Пані Людмило, а тоді, ну, для чого це? Який хід думок? Бо щось, знаєте, я бачу, що зараз суспільство спантеличене. Чимало я бачу коментарів того, що, ну, це не міг бути цей хлопчина, бо там же ж стріляв професіонал і
Ну, показати правосуддя, показати, що дуже швидко реагують і, в принципі, показати силу.
дуже багато питань.
Так що це таке, знаєш, це із того якась така історія, що захотілося випетритися, вислужитись і тому подібне.
Угу. Ну от Міністерство внутрішніх справ, сам міністр, так, наш каже, що от вони мають докази того, що це скоїв власне цей хлопець, так, що це готувалося 2 місяці і, можливо, навіть він міг готуватися ще й до інших злочинів. То, зрештою, давайте так, от те, що заявило Міністерство внутрішніх справ, а не сумнівається воно в тому, що воно заявило? Ну, знаєте, от може таке ж бути, коли, наприклад, от, ну, бо ми розуміємо, що слідство – це надзвичайно важка справа. Я в тому геть не розбираюся, але судячи з...
Ну, дивись,
Так.
чи сумнівається Ієрофант, да добре сумнівається. Тут взагалі він схожий, якимось чином він схожий, да, і по віку вони сумніваються, і по статусу вони сумніваються. Ну, це сказати, що сумніваються, нічого не сказати, це, ну, фігня, вибачте, мені хотілося б сказати більш коротше слово, але якось так.
Угу. Ну, от, до речі, от товариш цього підозрюваного, він розповів, що, ну, знає цього хлопця дуже давно, що, ну, там добре навчається і що він не може бути до цього причетним, ну, на думку цього товариша. Чим ця вся історія, пані Людмило, закінчиться? Як ви це бачите на таро? Ми зараз дивимося. Бо там же ж йому запобіжний захід мають обирати. От.
Ну, його потримають, я наскільки розумію, що його потім згодом відпустять, але це довга якась історія, то що чи будуть його якимось чином стимулювати до того, що він признався, так, його будуть, але по башні воно накриється, да? Воно розвалиться, воно, може, навіть будуть якісь докази, да, що це точно не він. Максимум, що його нам скажуть, може скажуть, що може на стрьомі стояв той, хто дивився, той, хто спостерігав, ну, щось отаке.
А де все-таки от той саме нападник, який саме оце от вчиняв, зрештою?
Ну, людина якимось чином вона сховалася, її немає. Взагалі історія виїхати, скритися і тому подібне. Не здивую, що навіть, може, вже і переїжджає, але та людина зараз сидить в глибокім якомусь, відсиджується, да, замітає сліди і так далі. Тобто вона якось не зони доступу зараз взагалі. Це жива людина, але вона закрилася. Це умовно, я поїхала десь в якесь місце, де мене ніхто не знає, сиділа в якомусь будинку, може би не виходила.
Вчора я, до речі, бачив в телеграм-каналах, розганяли відео саме російські пабліки, от, і там вони вказували на те, що от, причетні до вбивства Фаріон це представники російського неонацистського там руху, там називалося, ну, менше з тим, да, не будемо зайвий раз рекламувати. Це може бути правдою? Які, знову ж таки, як писали ЗМІ, діяли в чіткій співпраці з ФСБ Росії.
Ну, дивися, чи це буде ця організація, точно вона буде, але в будь-якому випадку причепні, що правильно сказати, це якась людина з української сторони. Вона за гроші, то вбивця найнятий, і він буде наш. Але це як агент, як людина, яку завербували, людина, яку купили. От якось воно отак іде.
Угу. Ну, ще писали нам от таке от питання, щоб ми подивилися, ну, чесно, от не знаю, ну, написали, да, от, чи може бути причетний до смерті Фаріон якось там Олег Тягнибок чи Ірина Сех, це, ну, львівська депутатка, так? Чи можуть вони бути причетні?
Ірина, як ти сказав прізвище, бо я не знаю.
Сех, Ірина Сех.
Ну, напряму точно ні, не один, не інший. Наскільки я розумію, що Тягнибок взагалі були дуже погані стосунки, вони раніше по всім даним працювали і вони якось не дуже красиво розійшлись. Якщо беремо СЕХ, вони теж працювали, і вони якісь були співдружності, і людина точила зуба точно. Але я не думаю, що це вони це запускали. Моя відповідь – ні.
Угу. Ну, власне, сьогодні завершується турне міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Китаю. Багато було заяв, зокрема там про мир, що вони говорили, так? А що все-таки от йшлося насправді на цих переговорах України та Китаю, так, представництва саме наших закордонних відомств? Чи там йшлося про те, про здачу окупованих територій, чи не йшлося там? Взагалі, яка там могла бути риторика, пані Людмила?
Ти розумієш, там не було точно про здачу.
А про що там було?
Я вчора дивилась і сьогодні. Умовно, там поїхали з якимось в Китай, з чимось, від чого Китай не може, в принципі, відмовитись. Це якась пропозиція взагалі для Китая, навіть вони не могли про неї мріяти. Ми даємо щось дуже цінне для Китая, щоб вони зайняли нашу позицію. Я навіть сказала десь, що це земля, потім для себе провірила. Ні, це не земля, по всім даним це якісь копалини, тому що те, що в землі, і те, що його багато. І оце це повели, а Китай стає тоді на нашу сторону. Так що це буде щось подібне. Але це щось, ну, щось дуже рідке, дуже рідкісне. На жаль, я не дуже знаюсь на копалинах, але це щось суперцінне і дуже рідке.
І що, мовляв, Китай буде тиснути на Рашку, щоб та вивела війська, наприклад, чи...
Вони саме дуже вигідна пропозиція, да, з Китаєм, там буде і по співпраці, і в принципі вона може якось Китай навіть вивести на якийсь рівень, не знаю, що там можуть дати, я розумію, що це щось нереальне. І тоді вони стають по один бік з нами, вони підтримують нашу ідею, і взагалі ми, знаєш, яким ми можемо вилізти з тих тупікових стосунків, що в нас були до цього, і при тому нормально спілкуватись, нормально комунікувати. Не можу сказати, що Китай миротворець, більше всього, що Китай стає як одна із сторін перемовин, да, як один із тих, хто буде вести комунікацію. Якось, ну, от такого я можу пояснити.
Угу. Ну, нам пишуть, можливо, це уран, можливо, це літій.
Різне може бути. Ну, ми про літій якось згадували, пам'ятаю, що там Ілону Маску він потрібен для виробництва батарей для електромобілів.
Ще щось третє.
Тут, не знаю.
Ще щось дорожче давайте.
Угу.
Воно десь із того напрямку, але давайте ще дорожче піднімайте.
От зараз я бачу, пані Ганна нам пише в коментарях, чи був Арестович у Львові в день вбивства Фаріон. Ну, мені здається, якісь важливіші питання, аніж це, ну, чесно, вибачайте, да, що так, можливо, надто різко. Бо це, ну, якось воно звучить надто безглуздо.
Та ні, не було.
<laughs> Ну, це якийсь бред.
Це ні, вибачте, не треба. Ну, Арестович точно не стрілок, він же нарцис, розумієте?
Ну, ми не захищаємо Арестовича, але...
Нарциси, вони на понтах, їм показати себе, ну, вони не вбивці, ну, як би вам не хотілося.
Ой, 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 да, все. Ну, це я бачите, я просто це зачитав, да, що, ну, воно не надто важливе питання. Не для того, пані Людмило, що ми зараз, да, його там якось розглядали. Так, сьогодні Росія вперше, на жаль, вдарила по Куп'янську вузловому бомбою ФАБ-1500. Це вперше, на жаль, таке відбулося. Величезна вирва. Зараз багато світлин в мережах. Скажіть, будь ласка, чи можуть ці бомби, не дай Боже, зараз полетіти по Харкову? Так, бо що взагалі наш Харків чекає? Бо от вчора, наприклад, ну, росіяни як сказились, там купа було ударів по місту.
Я, на жаль, для Харкова точно не найкращі часи, і чи може воно полетіти? Може. І саме через те, що в Росії зараз якась скрута, ну, проблеми якісь із цими бомбами, чи не знаю, як воно там правильно називається, вони зараз його будуть тикати, куди долетить, на жаль.
Ой, мені щось ця історія не подобається. Які події серпня, пані Людмило, ви би виділили, так, ви би розповіли нашим глядачам, на що слід звернути увагу? Ви це вмієте нас так лаконічно, структурно це розподілити, тому, будь ласка.
Ну, перш за все, що знаєте, що серпень буде нестабільний, і ми будемо бачити, знаєте, якісь такі крайності. Десь все пропало, а десь ми навіть на піднесенні.
Схожа ситуація.
І про що це буде? Це буде, я наскільки розумію, щось зв'язано з фронтом, і там будуть якісь страти, і там буде дуже багато крові, на жаль, нам дають, гаряче нам там показують, що це буде. А з іншої сторони, ми будемо бачити події підтримки, і при тому давно нам не давали короля Пентаклів, а король Пентаклів символізує це і на рівні грошей, і якщо це дадуть зброю, то дадуть якусь таку дуже важливу, дуже потужну зброю, і щось дадуть нам багато. Події будуть дуже швидко змінюватися, і навіть на кінець місяця ми скажемо, що хоча він був гарячий, але є якісь потужні зміни.
Ну, важкий місяць. Тут не буду вам якось його так красиво розказувати, бо буде важкий він.
У нас доволі зараз складна ситуація з економікою. Пані Людмило, ви бачите, що може бути дефолт в Україні?
Ну, зараз ні, дивися, зараз домовились, умовно, да, ми, що називається, перепетляли.
Ну,
В нас проблеми. Тут я не кажу, що ні. У нас, вибач мені, капець, щоб так культурно сказати, в нас не вистачає грошей, але на сьогоднішній день ми перепетляли.
Угу.
От зараз ми справились.
Коли я готувався до ефіру з вами, мені написала глядачка, що каже, ну, обов'язково там Людмилі Степанівні поставте це питання. От чи може бути до кінця року проведено в Україні референдум щодо того, як має закінчитися війна в Україні? Ну і там стосовно цілей в цій війні. Бо пригадується мені десь кілька днів тому там пан Кличко в інтерв'ю західним медіа, в той час, коли в Києві тріндець, він дає таке інтерв'ю на Захід про геополітику. Ну таке. Да, будь ласка, я заговорився.
Ну, нормально. Чи буде? Буде, як ви бачите. Це для того, щоб умовно, ну, вибачте мені, по трійки чаш це не про домовлятися. Це про те, щоб показати, така показова історія, да, якимось чином зняти з себе відповідальність і умовно нас підвести до якоїсь домовленості. Я думаю, що воно буде.
Буде, да? Ну от, і що я хотів да, там доказати, що от Кличко каже, що Зеленському рано чи пізно доведеться задуматись над референдумом, над тим, а що взагалі робити далі з війною. То ви бачите таку можливість саме до кінця року, чи взагалі в перспективі?
Ну, нам показали, тут нічого не сказали ні. Я наскільки розумію, що на рівні обговорень, ну, принаймні, уже це буде не на рівні Кличка, а на рівні уже такого, знаєш, уже про це будуть говорити, до цього будуть підводити, навіть нам дають сонце умовно, це будуть підсвічувати, що це треба робити. Але це буде вже на більш такому високому публічному рівні. Так що я думаю, що ми про це будемо говорити, я так розумію, що нас туди підводять. Так що в цьому, може, році ні, але про це ми вже до кінця року точно будемо вже обговорювати.
Все-таки суть цих референдумів буде в тому, що ми робимо з нашими окупованими територіями, чи ми, наприклад, наразі стопаємося по тій лінії, яка зараз, але в майбутньому ми там зважуємо, що там ціль України повернути всі території, чи все-таки, не дай Боже, відмовляємося від території. Тобто, що може бути в цьому референдумі? Які питання можуть бути поставлені?
Там якась історія, ми вибираємо мир чи ми вибираємо війну.
Ага.
Там якось буде більш по от, таким чином. І як би зараз не звучало, там уже все домовились, але це таке, щоб нам, знаєш, Очі призакрити, і ми мовби приймаємо в цьому участь, від слова "мовби".
Ну от слушне, нам тут пишуть в коментарях, що ну якщо вже проводять референдум, ну якщо буде така взагалі ситуація, то ну вже і вибори президента так на рівні мали б проводити. А чи мали б, чи могли б, чи будуть?
Ну, вибори в нас в будь-якому випадку буде. Нам говорять, що йде зараз підготовка на повних парах, є якісь рішення, просто чекаємо якогось більш вдалого моменту. Так що тут вибори будуть 100% взагалі.
Які у вас взагалі відчуття, як ви це бачите, пані Людмила, на таро? Чи ну, що буде взагалі з Донецькою областю? Тобто ми втримаємо її, відвоюємо, чи ви бачите окупацію її росіянами? Бо це ну зараз ну, кожен день звучить це питання в зв'язку з тим, що там ситуація надзвичайно складна.
Ну, на жаль, на Донеччині найближчий час ми будемо бачити просування, притом будемо бачити доволі активне, воно росіян агресивне, навіть це буде швидше, чим було цей місяць.
Росіян, да? Угу.
І вони будуть рухатись. Чи ми віддамо всю Донецьку область? Ні, не віддамо, але вони зараз значно просунуться.
Чи ви бачите якісь провокації, чи не знаю, що взагалі може бути на Рівненській та Хмельницькій атомних станціях? Оскільки ну, росіяни неодноразово погрожували, зокрема навіть і атомним об'єктам, якимись провокаціями.
Ну, Хмельницька у нас під загрозою, але більше всього, що це не як провокація, а це як напад. Я думаю, що це оці обстріли, що вони там практикують, вони якось будуть поряд і поряд. Мені, якщо чесно, мені взагалі не подобається Рівненська. Там буде якийсь такий критичний момент. По мені це все-таки мають зупинити, але якийсь такий стан, ну, не знаю, нападу, обстрілу, їм важливо її якось зупинити. І от якісь такі будуть зроблені дії.
Угу. Ну, це, напевно, через те, що вона ближче до білоруського кордону, пані Людмило, тому ну, так вам показують. Бо все-таки, наскільки я розумію, вона ближче, Рівненська станція.
Вона взагалі в якійсь доступності дуже легкій, розумієш, нам показують, ну просто, якщо сказати словами таро, рукою подати. Так що це ось так.
Угу. Так, чи можуть, не дай Боже, ну, багато це сьогодні звучить, не дай Боже, дійсно, щоб цього краще не сталося, але ну, люди просять поставити це питання, тому давайте. Чи можуть підірвати Київську ГЕС зсередини? Саме якусь то лі вибухівку, щось таке підставити. Ну, багато про це, знаєте, там майстрів говорять, що щось вони там можуть таке зробити. Хай не вдасться нічого.
Я не думаю, що це буде внутрішні процеси. Все-таки нам показують, це готується як до зовнішніх процесів. Ну, розберемо, да, внутрішні і зовнішні. Внутрішні — це як вибухівка, туди якось не можуть дійти, за цим слідкують, а от зовнішні до цього готуються. Так що я не впевнена, що саме це буде як диверсія. Це більше все, що це якийсь обстріл, тому що що таке зовнішнє?
Угу. Угу. Так, глядачка Леся. В серпні можна їхати до Одеси, <laughs> запитує.
Я сьогодні дивилася це питання, зараз просто вам повторю, що до Одеси їхати можна, дивіться, там є умовно якісь спокійні місця, тому що дійсно до Одеси поїде дуже величезна кількість, я навіть не побоюсь цього слова, там буде максимальний ажіотаж і аншлаг, але там є місця, куди не долітають, там є місця умовно робочі, по яким завжди працює Росія, і є умовно, куди не долітають.
Дивилися, да? Ну і взагалі бажано там собі орендувати, напевно, якісь квартирки десь такі заземльонні, <laughs> щоб...
Це варіант взагалі, знаєш, найкращий. Нам показують, може, це не Одеса, а біля, да, от якісь отакі історії.
Ой, будьте акуратні.
Може, той самий Хаджибейс чи щось подібне. Ну, вибачте, один Хаджибей знаю, а там, де більше, я не знаю, Хаджибейс проїжджала.
Ай, так. Хто нам ще писав? Бачив, наша постійна підписниця, пані Людмила згадувала за Лиманський напрямок і з того, що там взагалі очікувати. Це в нас Донецька область, ну звідти саме, вони там наступають, росіяни, з боку Луганщини. Чи ви бачите там якісь масштабні прориви? Тобто, да, що нам, ну, що потрібно знати людям і військовим, які там?
Ну, там точно буде рух, і я не здивуюсь, що там попробують десь прорвати. Із хороших новин, їх там чекають. Це не вдасться, але ми будемо чути, знаєш, в такому якомусь напруженні, що десь може навіть, може там якісь невеликі, ну, тому що по рицарю це недалеко, це щось таке близенько.
Угу.
Після того, коли Байден оголосив, що він не буде балотуватися далі на президентських виборах, він, ну, по суті, завершує свою президентську кар'єру ще буквально там кілька місяців, а в нього залишається при посаді в Штатах, так? Чи може він, пані Людмило, так на завершення, знаєте, так, гримнути дверима і дати Україні максимум зброї для того, щоб ми все-таки перемогли Росію? Чи це все-таки рожеві окуляри?
Ну, він щось дасть, він точно щось дасть. Я не можу підтримати ідею, що гримне дверима і дасть максимум. Чому? Ну, хай вибачать мене всі, хто любить Байдена, ну, сил в нього маловато. Все-таки він не рискований, він не ризикне.
Щоб гримнути, да.
Він не ризикне, він щось нам дасть, але не так, як нам хочеться.
Тобто, як завжди, щось буде в обмеженій кількості, обмеженої дальності.
Да, знаєш, умовно, щоб протрималися, щоб якимось чином підкріпити. Це не проривні, це, ну, маловато буде. Ви знаєш, це нам дають, і ми кажемо: дякуємо, але дайте хоч ще чуть-чуть. Да? Якось, ну, нема в нас такого, що от все ми можемо.
Зрозуміло. Росіяни зараз збирають ракети, збирають літаки. Що нам взагалі очікувати найближчим часом? Чи може бути цей масштабний обстріл? Бо я все бачу по кожному каналу там, Телеграму, так, що от все збирають, от передислоковують, от вже з дня на день.
Ну, дивися, я тільки повторю те, що кажу. Чи вони накопили?
Угу.
Так, вони накопили. Чи мають вони потужності? Мають. Чи буде? Буде. Але ми бачимо, а що із того? Четвірка мечів. Результату вони такого мати не будуть. Обстріл буде, результату не буде.
Угу. Ну, ви не бачите нічого такого, як це було, знаєте, там от 8 липня, да, там, коли одразу кілька місць.
Нам показують, що буде потужно, але вони умовно будуть зупинені десь іще на цьому. Вони не отримують. Давай побачимо, чи будуть трагедії такі кардинальні.
Ну, як тоді було з Охматдитом, як Кривий Ріг було там, так, промисловий об'єкт, там, да, там 10 загиблих, здається, було, ну, це ж, ну, капець.
Нам дають як трагедія це те, що попадання в якісь різного роду об'єкти, які працюють, тобто ми розуміємо, що це будуть знову ж чи заводи, чи якісь підприємства, чи щось подібне, знову в якісь військові об'єкти і знову ж по відлюднику він на світлом, це можуть активізуватися, на жаль, знову по всьому, що дає світло. Я все-таки не бачу це як якась така масштабна трагедія. Все-таки і навіть може бути якийсь учбовий центр, але це не масові, от, ну не масові вони.
Угу.
Так, от заява командувача Нацгвардії сьогодні, ну, така оптимістична, багато її поширювали ЗМІ, про те, що через місяць-півтора війська Росії стануть в оборону і не зможуть вести активні штурми на багатьох напрямках. Це для того, щоб нас заспокоїти, чи, ну, насправді так буде, бо щось там знають, якось приструнять. Може таке взагалі бути?
Ну, потужність тут, знаєш, якби закінчаться якісь потужності, і вони просто будуть повішані, мусять зупинитися. Я думаю, що ця інформація правдива. Тут, в принципі, колесо фортуни, воно швидке. Я б навіть давала менше, оце, якщо ти кажеш місяць, можливо, місяць. Може, не повторяю, тому що воно все-таки швидке.
Угу. Угу. Так, цікаве, цікаве питання. Юлія нам пише, чи може бути правдою, що в окупованій Авдіївці на Донеччині спалах холери?
Ну, шут, да. Я думаю, що да. Це якась, може, одиничні випадки, це не масове, це щось, може, один-два випадки.
Угу. І на завершення я вас хочу спитати про гучний такий випадок, який трапився вчора. Це стрілянина у військовому підрозділі на Харківщині. Про це і заявило, підтвердило командування. Там виник якийсь конфлікт між нашими військовими, і там була стрілянина, троє загиблих військових і четверо поранених в дуже важкому стані. Що могло бути причиною? Чому так раптом почалася ця така стрілянина? Як ви гадаєте? Ну, просто тут не пише про який саме конфлікт. Десь я бачив, що згадувалося про щось особистісне. От, і що стало причиною, і зрештою, чи будуть за це покарані?
Ну, чи будуть покарання? Покарання, в принципі, буде дуже швидке, так що тут так. А тут особистості. Тут, знаєш, якось, що називається, розійшлись думки кардинально, при тому вони, можливо, випили і були не дуже в такому адекватному стані. Так що саме в такому причині.
Угу. Дякую, пані Людмило. Будемо завершувати наш сьогоднішній ефір. Дякую, друзі, що ви нас